Где я снимала эту качельку?
Ну да.
Вот, я иду к ней. А я иду, гуляю по говне. Вот эта качелька. Вот еще одна качелька.
Да, Это, вот это, да.
Вот мой друг. Там будет еще ссылочка. Ну, не ссылочка, а просто на его канал.
Да.
И еще обзор будет еще на эту площадку. Вот это. Мы здесь играем такую польскую игру. Рекин називається. Правила я не буду говорити, бо я не вмію говорити якісь правила. І ще качельки, на них я ніколи не знімав. Тут пауки отут завжди. Отут, от отут. Але щось їх сьогодні тут нема. Ви знаєте таку ігру "Павук"? Це заключається правило в тому, що треба як бігати, що ми як на цьому кольорі, ось такому от. І та людина, яка павук, то вона повинна нас зловити. Що нам треба перебігати, наприклад, от тут десь. Або от тут. Що ми перебігаємо і нас не потрібно, щоб зловив павук. А ми мухи такі маленькі. Якщо нас павук зловить, то інша людина, яка була павуком, то та людина, яка. Та коротше, до якої людини дотронувся павук, то вона повинна бути павуком. Такі правила, коротше. От, це Польщі, якщо що. От ще коник. От лук якийсь непонятний.
Халявный нашел лук.
<laughs> От голуб.
Халявный.
У мене жвачка. Я не знаю, як це сказати, чупа-чупс.
Всё, всё. Надо выразить какие. Надо мне написать.